Будете сіти?
Ще такого лошака я ще би продав.
Христос народився. Слава Україні, слава нашим захисникам.
Ні, бо потім гроші платили, би тебе забрали.
Ще тут у Петранці. Івано-Франківська область, Рожнятівський район. Село Петранка. Ще тут заїхали до хлопців. Хлопець має такі гарні лошата. То лошата на продажу, так?
Ця мала.
Лошечка.
Ага, це коник, коник сі не продає.
Лошиць. Лошик ні.
Лошечка на продажу.
7 місяців.
Скільки є, який вік?
7.
7 місяців лошиці. А лошикове?
8.
Лошичкове 8. Файну таку має ножку кучеряву. Коник не продається, кобилка може продатися. Яка ціна?
По телефону.
Ціна договірна буде. Я лишу цей. Лишу зараз номер. Ти на пам'ять знаєш номер, так?
Знаю.
То кажи на пам'ять на відео, би чути було.
096 84 36 623.
Так, кому буде цікаво, така лошечка. 7 місяців можете дзвонити. Будете собі дзвонити, будете договорюватися. То мама є, може?
Є.
Ага, зараз віженому маму покаже хлопець. Чи чоловік, не знаю.
Хлопець.
Хлопець. Дивіться, дівчата, може комусь підійде такий хлопець разом з цей, разом з кобилою, з преданим.
Але з кіньми.
<laughs> Може, такий хлопець підійде разом з кіньми.
Гвалтуєш.
Таке, може, якась подзвонить дівчина живши, ти скаже, не продавай, зразу це веде до мене. То таке. Отакі гарні лошадка. Пр, пр. Вона така гладонька, як миш. Такі мають переди.
То по тим самим жеребці.
Це брат і сестра чи що?
Ні, лошиці, що в мене лошиця, а
Ні, ні, ні.
А, ну.
що ця, то по одному жеребці.
Я думав, що ці двоє. А лошака ти десь купив, так?
Йойком, як вовчу кричить.
Я за маму.
За кобилу вона собі знає маму ти. Отакі коники, такі лошадка. Кобилка, кажу, на продажу. Хлопець на женьбу. <laughs>
О, о, о.
Ну та що, встидатися нема, що таке, ну та.
Да. Є.
Та така справа, ну та може котрійсь сі сподобає. Скаже, має файні коні, не жонатий, цього треба брати.
Ну я його за 2000 доларів менше не віддав.
<laughs> Чи ще дві доплатиш би взяли?
Хіба коло крайньої то?
<laughs> Бо зараз не всі цей. Зараз не всі хотіє молоді з кіньми сікегати. Щось тримати, розводити. Ну, лощок файний такий. Грева кучерєва. Та й лошечка файна. Вона собі по-своєму, а він собі
Робимо на йому
Він по-своєму.
по-своєму.
У нього зовсім інакша
Та.
Старого теж
будова.
Та, вона чуть будова інакша. Ноги інакші. Ну, то зовсім, ну.
Та ми б вже і пішли і далі розвив би.
А нього мама інакша.
Та.
Старого би вже доплатив, хер з ним аби забрав.
В неї якби ще мама була така, як у нього.
Та в мене цей шеф мій ніби
Нема біди.
А ти цей?
воєнний, та я йому все жартую.
А ти жонатий чи ні?
Не.
Я?
І ще той може бути ж під гаражем у червоній цім.
Цього точно не візьму.
Тоже чемний. І той може бути на женьбу, і цей.
Як спить зубами до стіни.
Ні, хлопці чемні, тримають коні, то що говорити? То Міша пустий коні тримати не буде.
А де я тримаю?
Ну, ти так. Та ти не кажеш, ти пустий?
Та тримаєш, тримаєш, ну.
Всіх обговорю.
На за кобилу. Так що кого би зацікавила така лошечка, то будете дзвонити. То як тебе звати?
Іван.
Іван. Іван номер телефону сказав. Лошечка на 7 місяців. Цікава така. Ох, їх би зараз пустив, вага. Ні? Себе так ішло ж.
Я би була у мене, бачиш.
Що, ріки звідти?
Йо. Я би тут не було.
Я тако двох з'їздив, пускаю, вони не питають. Двоє вкупі валі. Я не можу тримати зараз, якби то давав вів.
Але якби. А якби узяли щось між себе таке?
То залетіли були у дерево.
Яку яблінку?
Та всі спинили.
Так небезпечно пускати.
Так пускати ні.
Не вірвалися, то все, не вірвалися.
А зараз подіймають.
Ні, та на що вони дурної бігали, та й зараз місили. Хіба собі просто хоче їх вигулювати.
Ні, ні, ні. О. Назад, ну чекай.
Отака пара. Але коник сі не продає. А може, якби хтось подзвонив та дав добрі гроші.
Поки що ні, там буде видно.
Ну, коротше, є номер телефону. Будуть дзвонити.
Може за короткий час і троє піде.
Та, то невідомо зараз.
О.
Тут нині продається, завтра не продається, це таке.
О,
Тобто, наоборот, нині сі не продає, завтра може сі продавати. Але є номер телефону.
Я хотів двох тримати собі молодих, а то все так стало, що продаю.
Ситуацію у кожного по-різному, що комусь не будеш об'яснювати, що продається. Продається, значить продається. Значить так треба, то і все. Такі коники.
Нагадую, що лошиці 7 місяців, лошикові 8. Лошак не продажний, але в загальному можна питати і за лошака.
Можеш питати. За файні гроші можеш питати.
То по яких конях він іде? Звідки?
Коні порядні.
Кобила файна, а жеребця ми не бачили.
А, то купили кобилу, типу жеребну.
Слав.
Га?
Перегінку Славка жеребець.
Ну, ти мені сказав, а я знаю.
Де його?
Ну, але люди, хто буде дивитися, може хтось і знає.
Фотографії може перекинути на Viber фотографії, матір твою.
То є, на відео він є, а вживу я не видів його.
Ні, матір маєш.
Ну, матір має.
Хто знає цей, хто знає.
Та й мати є у Ютубі.
Ілля Процак займав, так?
Так, то ти з Перенька знімали.
Ага, Ілля знімав.
Ага, Ілля Процак.
Ну, то кому цікаво буде Ілля Процяк, може зайти на канал і там знайти.
О,
Але попробуй знайти, там теж коні є багато.
там нема багато.
Коротше, кого би інтересувало, дзвонить до Вані, Іван все розкаже, що, куди, відки, як і.
І фотографії будуть, і все буде.
Матір перекине на Viber.
Так, бо ми почнемо, як тут складати опис, то треба 3 години буде сидіти, нагадувати, показувати, чиї, що, відки.
Ні, ну матір він може на Viber кинути, знаєш. Тако.
Ну так, хто буде зацікавлений,
А ну лише.
кому буде цікаво, то і все. Та й собі будуть питатися.
А ну рівно там є. О, тако має.
Файний лощек широкий.
Він якби ще був у мене з малку, то був би більший.
Ні, ну, він росте, розумієш, лише там молоді, лише там ростуть, лише там міняються.
То за матір як розказувати, на дві фіри сіна баламут, той, на дві фіри баламут сіна і берозхід, два моста. <laughs>
То цей, то лошета не можуть, ну, бути одно такі на одній мірі стоять.
4 на 4, як?
Це вже не старий кінь, що він стоїть на одній мірі.
Об'є.
І то не всі коні стоять.
Об'є одна кобила, ну.
Як у кого?
Ну так.
Це є лошета, воно росте, міняється, тут тонкне, тут грубне, тут поправилося, тут схудло, бо то є лоще, то молоде.
То так.
Та добре, заганяй, зараз покажи ще кобилу.
Все, пішли.
О, це є мама лошички.
Кобилі десь 9-10.
Скільки кобилі років?
9, 10.
9 років, 10-й рік. Це мама лошички. Але вона більше подібна, ну, лошик до неї більше подібний. Ну, він більше до неї подібний, так якби то він був син, а не лошиці.
До того він сі лишиє. До того він сі лишиє, що він подібний до неї.
Така файна кобила, доглянута.
Ти так смієш? Іди сюди.
Ходи, попади шукати.
Похудала тепер.
Ходи сюди.
Кобилу погладь.
Ну та похудала, що, інакше з паші, інакше на стайні, то
Там кобилу погладиш, ходи. Диви, він ти ходи.
вона їде сама однокінці.
Парі вносить і любе голубе.
А ти щось і не дає не показуєш.
Але у загальному у тебе то сама їде, ну.
А?
Що поки що до пари нічого не маєш.
А мене перші знімали. <laughs> Ходи.
Кобила робоча, запрягається.
То Юра 4 зразу всі включає.
Робота руба.
Так, постійний два моста на постійний.
Кобила не на продажу, кобила не продається. Продається лошечка. Ну і лошек, та, по можливості, може ще ну, або то, або то, щось одно з лошат.
Ну що може?
Але в загальному продається лошечка. Кобилу так просто вивели. Іван вивів показати, яка в лошечки мама. Кобила довга, грива на два боки. Для нашої місцевості то, що треба.
Якби ще знімали, як ти мені бульбу виорував, то.
Та ми можемо приїхати, любе, хлопці. Але то вже туди треба їхати з на 2 дні.
Бульбу Юру, то херня дрібніша.
Так би день знімати, день сидіти і день відходити.
Я
Треба було ой, де як я трактора кинув подивитися.
Нині?
Не, ой, у сніг.
Ну, то би довго трактор стояв у снігу, ніби ми приїхали.
А, як старий почне брали, то тобі сіно знімали у
<laughs> Така кобила.
тут їзда на мільйон процентів.
10-й рік кобилі.
Лиш би Ваня ліси познімали, ну.
Лиш кобила ще не продає, Іван тримає собі для себе і лошичка підобрав такого по маски, хоче викохати, а кобилку вирішив продати. Але в загальному, якби був купець на лошика, то лошечку не буде продавати.
Ні, ні, лошечка піде.
Ага, то значить таким.
Як продає, шукати лише.
Що лошук піде, то й лошечка.
Ну, яка, ти номер сказав, то вже у загальному будуть цей. У загальному будуть дзвонити люди собі та й питатися, інтересуватися, кого що буде інтересувати.
Назад, дай, дай назад.
Чемна кобила спокійна. Вона не жеребна часом?
Перше було.
Палилась, я два рази вони.
Та це одіра пускали, що буде.
То має їду, значить, добру. Не має їди добре?
Стала ці уклони тут.
Ага. Десь напаслася якоїсь зарази. А чо?
Або щось сніг пойде їла, може до того. Довгий час не виходила на двір, може снігу наїлась.
Може бути. Або морозіного попасла.
О.
Але вона така, ну, ситенька, і черво має таке, якби була жеребна. Так якби мала десь на травень жеребить.
Жереб. На цього жеребця пускали.
А часом усе годно бути.
І ти здоймав тепер.
Ну.
Від нього.
Я тобі кажу, вона так виглядає, якби вона була жеребна. Так якби на травень десь мала би мати лоші.
Вона мені виглядає, що жеребна, але
А ну дивись, у неї черво таке кругле.
А пустила на кілюх, пустила на низ.
Я тобі кажу, вона виглядає, що вона жеребна. Через то я питаюсь.
Ти, Ваня, дивись, де Нині буде.
Через місяць часу будеш ще більше видіти. Як будеш їм міняти,
Хіба за другим разом.
або УЗД зробити, щоб точно знати, або це. Або ще кажуть хлопці, що.
Води.
Ні, ж та вода це таке. Води це провіряєш.
Рулетку ззаду і спереду.
Та, що заміряти цей, заміряти шнурком, чи сі сходить під передніми, під задніми ногами.
Де у мене лошиці всі не сходить?
Турка і тут.
Та, ззаду сюди.
У мене лошиці всі 5 сантиметрів не сходить.
Та. Та. Ну, кажуть, що я не знаю, я це не провірив, не практикував, але кажуть хлопці, що цей.
Хуй знає.
Кажуть хлопці, що типа сходить.
Може, ніби нині поміряв.
А де у мене в лошиці всі не сходить 5 сантиметрів?
Я тобі кажу, вона так мені. Ну, мені вона виглядає так, якби була жеребна.
Ну, хай буде.
Знаєш, такий люк падав вниз.
А ну дивись, не лоще сіб'є? Ну так от дивись.
О.
Дивись.
Ну.
Хлопці, я вам кажу, що кобила жеребна, що ви? А ну добре, сів диви.
Я ось потім був вже дивитися.
Я тобі кажу, вона так виглядає, що якби була жеребна.
Зарано, зарано.
Так якби десь на травень мала сі жеребити.
Десь так по цих сроках набий мало на траві.
Ну.
Ну, але палилася восени.
Це може бути ложна охота, це є таке. Фіктивна чи як, коротше, ну то по-научному треба сказати, я то не вмію. Коротше, це таке є. У мене таке
Луки таке саме, правда?
було, що я купив кобилу. Кобила за 2 місяці має бути з лошем. І цей. І по кобилі не видко. І чоловік мені каже, кобила жеребна. Я кажу, по ній не видко. Ну вона каже, жеребна.
І було жеребно.
І в мене був свій огір, я випустив огіра, ці почала сцяти, почала палитися. Я йому це кажу, він каже, це не може бути. Через 2 місяці я приходжу на поле, кобила лише вродила. Потім я говорив, ну, там з хлопцями, котрі трохи більші в тім шарі. Каже просто, що вона страху. Вона вчула огіра і страху почала так би сі боронити, знаєш. І тому й каже цей, а то, що не було видко, то носила у крижах. Ззаду у крижах носила, то й все.
Ну, перший раз, як цю лошицю носила, то вона взагалі не сіла.
Ні, ну то.
Ну, мені виглядає, що вона жеребна, то й все, а там буде видко.
Коло ніякого було.
Як Бог дасть.
Даш рано холодної води, ти то десь і 9 будеш що є.
Так.
То і так буде видко, даєте води пити, і все лиш. Випало два-три глотки, то видко.
Все, би тобі здорові були, гарних продажів, покупок, що там, які у кого плани. Ну, а ну дивись, яке в неї черга. А мені виглядає, що вона жеребна. Кого там буде інтересувати лошата, до Івана будете дзвонити. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення.